Добрий ранок, любі малята! Осінь – це чудова пора року, яка одягає дерева в різнокольорове вбрання. Давайте пригадаємо, якого кольору листочки восени. Жовті, червоні, зелені, оранжеві. Цей листочок з якого дерева? З клена. Це кленовий листочок. А цей листочок з якого дерева? З дуба. Це дубовий листочок. А цей листочок з липи. Це липовий листочок. А цей з акації. Це акацієвий листочок. Давайте пограємо з вами в гру «Збираємо листочки». Роздивіться уважно верхній рядочок. Якого листочка не вистачає ось тут? Так, зеленого. А чому? Тому що всі листочки тут зелені. Вибираємо, де тут зелений листочок. Ось він. З якого дерева цей листочок? З акації. Роздивляємось другий рядочок. Ось цей. Якого кольору тут листочки? Жовті. Вибираємо ось тут жовті листочки. Ось листочок жовтий, як, з якого він дерева? Так, з клена. І ось жовтий листочок, з якого він дерева? З дуба. Дивимось останній рядочок. Якого кольору тут листочки? Червоні. Ось червоний листочок, з якого він дерева? З липи. Молодці, дітки! Діти, а ви знаєте, що з листочків можна створювати чудові картини? І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Візерунок з листочків». Нам сьогодні знадобляться листочки з різних дерев або кущів, різного кольору і форми, аркуш паперу, клей, пензлик, клейоночка, серветка. Починаємо працювати. Спочатку треба придумати візерунок з листочків і викласти листочки на аркуші без клею. По-перше, зробимо візерунок в центрі аркуша, ось тут, посередині.
Давайте виберемо з вами квіточку одну, покладемо її ось тут посередині, посередині в центрі. Далі візьмемо ось такі однакові червоні листочки виберемо. І зробимо з цих листочків квіточку. Один листочок покладемо зверху, знизу, ліворуч і праворуч. У нас вийде ось така квіточка з листочків. Далі ми будемо робити візерунок у куточку. Ось тут. Давайте візьмемо ось такі довгі зелені листочки, покладемо їх ось так, вздовж країв аркуша, а посередині між ними покладемо ось такий жовтий листочок. Такий самий візерунок ми зробимо в усіх куточках аркуша. Ось подивіться, дітки, ми виклали листочки на аркуші спочатку без клею. Візерунок у куточках, подивіться, він однаковий в усіх куточках, тобто він повторюється. А тепер ми ці всі листочки будемо приклеювати. Беремо один листочок по черзі, беремо пензлик у праву ручку трьома пальчиками, правильно його тримаємо, набираємо на пензлик клей, кладемо листочок на клейонку зворотньою стороною догори і розмазуємо клей по всій площині листочка. Приклеїмо листочок на те місце, звідки ми його взяли. Так, і притискаємо долонькою і серветкою. Так, беремо наступний листочок, також само кладемо на клейоночку, змащуємо його клеєм. Ліва ручка допомагає, тримає наш листочок. Приклеюємо і притискаємо. Так, далі беремо наступний листочок, змащуємо клеєм всю площину і приклеїмо. Так само ми приклеїмо всі листочки. Ось ми приклеїли всі листочки. Такий візерунок з осінніх листочків у мене вийшов. А ви, дітки, можете зробити такий, як у мене, або придумати свій візерунок. Бажаю вам бути творчими і старанними. До побачення!